От як тільки починаєш розмовляти, всі слова вилітають з голови. Знайомо? Зберігай собі це відео, тому що розповідаю, що робити в таких ситуаціях. Перше. Використовуй простіші слова, наприклад, tasty замість delicious, чи слово money замість currency. Друге. Зміни структуру речення. Замість того, щоб сказати I don't like science fiction films, скажи I don't like films about future. Третє. Поясни слово, яке забув. Скажи, з якої воно категорії. Чи це food, drink, чи це clothes, animals, чи це verb or action. Далі розкажи, як воно виглядає. It's long, it's made of metal. І розкажи, для чого воно використовується. You can cut with it, you can sit on it. Четверте. Використовуй протилежності. Наприклад, it's opposite to beautiful. Також використовуй порівняння. It's more than tasty. І також давай приклади. It's film like Interstellar. Відправ це відео другу, а також підпишись на мою сторінку, щоб не пропустити наступні корисні відео.